Наступна поправка Гончаренко, 1021. Олексій Олексійович, я перепрошую, перед тим, як ви почнете, я хочу нагадати, що у нас прийнята постанова Верховної Ради щодо того, що ми поширюємо інформацію за годину після завершення. Ви зараз ведете пряму трансляцію в TikTok. Я просто інформую вас, що ви порушуєте цю постанову, а також піддаєте відповідній загрозі єдиний законодавчий орган нашої держави і людей, які знаходяться тут. Будь ласка, Олексій Олексійович.
Дякую. Дякую. Дивіться, пане Руслане, в мене до вас є пропозиція, кажуть, на мільйон. Вона дуже проста. Ви виконуєте закон і Регламент і виносите постанову Цабаля на голосування, а я виключаю трансляцію в TikTok. І обіцяю вам навіть, що після цього я не буду її включати там, ну, якийсь час точно, може, довгий. Дякую.
Олексій Олексійович, по-перше, ми на базарі, не на базарі, а по-друге, я дуже переживаю, щоб з TikTok ви не скотилися потім в Pornhub чи в OnlyFans. Дякую.